Всім привіт! Наша рубрика «Кольорове літо» вітає вас, любі хлопчики та дівчатка. Настрій у нас сьогодні мальовничий, а колір настрою блакитний та зелений. І я запрошую вас сьогодні до творчої студії під відкритим небом. А малювати ми з вами будемо пейзаж. Але спочатку давайте згадаємо, що таке пейзаж, які бувають види пейзажу. Пейзаж в перекладі з французької означає природа. Пейзаж – це жанр у живопису. А які ж бувають види пейзажу? Якщо ми малюємо море, це який пейзаж? Вірно, морський. Якщо ми малюємо гори, гірський. Якщо ми малюємо місто, міський, сільський і навіть фантастичний. Сьогодні ми з вами будемо малювати річку, річковий пейзаж. Тому беремо фарби, олівець простий, папір, пензлі і мольберт, якщо він є. Приєднуйтесь до мене і створюємо настрій разом. Ось ми і на місці. Вибираємо пейзаж, який ми будемо малювати, і розглядаємо його, запам'ятовуємо, слухаємо звуки природи. Ми чуємо шум вітру, як плещуть хвилі, і десь вдалині доноситься звуки птахів, співи. Розглядаємо і визначаємо перший план, другий план і перспективу. На першому плані ми бачимо камінці, очерет, пісочок жовтий. На другому плані ми бачимо саму річку, і перспектива в нас – це горизонт. Там, де небо зливається з річкою. Ось така лінія горизонту, тобто горизонтальна лінія. В перспективі ми бачимо і ліс на іншому боці річки.
Олівець.
Приготувалися і викладаємо, готуємо свої художні приладдя. Будемо малювати пейзаж. Спочатку за допомогою простого олівця ми малюємо етюд, тобто набросок олівцем. Визначаємо перший план, другий план і перспективу. Вимальовуємо всі деталі нашого пейзажу. Готуємо фарбу. Акварельна фарба нас любить воду, тому ми в кожний колір додаємо крапельку водички, а потім за допомогою палітри будемо змішувати кольори і робити відтінки. Ось, наприклад, щоб зробити блакитний, ми будемо синій змішувати з білим. Набирай, будь ласка, синього кольору. Так, став водичку. Ще більше синього набери. Більше синього, так. Потім промиваємо пензлик, щоб не забруднити білу фарбу. Набираємо білої фарби і змішуємо з синім. І в нас буде блакитний колір неба. І приступаємо до роботи. Будемо додавати фарби нашому етюду. Так, бери пензлик, малюємо небо. І дивимось, такого кольору небо? Так, такого блакитного кольору. Наш малюнок олівцем набирає фарби і перетворюється на пейзаж. Моя художниця промальовує хмари. Ось ми бачимо, будь ласка, покажи, будь ласка, що ти намалювала. Ось ми бачимо перший план: камінці, очерет, пісочок, дерева. Другий план – це наша річка і лінія горизонту. Ось наша лінія горизонтальна, і на тому березі ми бачимо зелені дерева. Нам залишилося вималювати перспективу, вимальовувати. Ми вимальовуємо зараз перспективу.
Це в нас дерева. Ми на горизонті бачимо дерева. Ми бачимо перший план, камінці, очерет. Бачимо другий план, річка і перспективу, горизонт. Дерева, пісочок. Наш пейзаж готовий. Дякую тобі, Люба. Дітки, приєднуйтесь до нас і намалюйте також такий чарівний пейзаж.